Шановні мешканці Карлівської громади, ми, учні Карлівського ліцею імені Ніни Герасименко, звертаємося до вас із проханням підтримати проєкт громадського бюджету під номером 13 «Комфортне екосередовище для навчання та відпочинку» на базі Карлівського ліцею імені Ніни Герасименко.
Проект – чудова можливість покращити умови навчання.
Екоклас стане місцем, де ми зможемо проводити уроки дослідження, експерименти та спостерігати за різними природними явищами та об'єктами, і навіть відпочивати на перерві.
Ваші голоси є важливим кроком до реалізації нашого проєкту.
Просимо долучитися до голосування та підтримати наш проєкт номер 13.
Ми дуже хочемо виграти та реалізувати нашу мрію про створення екокласу.
Ми впевнені, що разом з вами зможемо досягти успіху. Голосуйте за проєкт номер 13, розповідайте про нього своїм рідним, друзям та знайомим.
Розповідайте про важливість цього проєкту і про те, що з ним ми матимемо більше можливостей навчатися із задоволенням.
Ми віримо в силу спільної дії і важливість розуміння нашої спільної мети. Кожен голос є важливим.
Щиро дякуємо кожному, хто взяв чи візьме участь у голосуванні та підтримав чи підтримає наш проект.
Екоклас – це навчання на природі з природою.
Екоклас – це місце, де зустрічаються природа й наука.
Ми мріємо відкрити світ природничих наук в екокласі.
Підтримайте екоклас, дайте нам можливість вивчати природу рідного краю в найкращих умовах.
Нехай наш проект під номером 13 стане символом спільної роботи. Ми віримо в силу нашої громади та в здатність досягти мети.
Запрошуємо вас долучитися до нашої ініціативи та підтримати проект нашого ліцею під
Під номером 13.
Щиро дякуємо кожному з вас.
Цінуємо вашу підтримку.
Разом ми зможемо зробити наш ліцей ще кращим місцем для навчання та розвитку.
Підтримайте, будь ласка, наш проєкт номер 13 голосуванням за нього. Разом до перемоги!